Пройти огляд треба у невролога, лора, хірурга та окуліста. Лікарі приймають постійно, та людей щодня більше і навантаження величезне. А через сезон відпусток, якщо у звичайні дні одному лікарю доводиться оглядати 2-3 десятки пацієнтів, то у цей сезон щонайменше утричі більше.
Нагрузки достаточно большие, до 40, 50, 80 человек в день. Поэтому, соответственно, создается, принимаем не только профосмотры, принимаем и больных деток, и маленьких деток. Достаточно неудобно, потому что большие очереди и родителям приходится долго ждать у нас.
Найбільші черги у коридорах дитячої поліклініки по понеділках та п'ятницях. Ми прийшли у середу, тому людей менше. Завідуюча закладу пояснює, така ситуація у них щороку, бо всі вступники відкладають процедуру медогляду на останні дні.
І в садики, дошкільні заклади, і в школи, і в університети. І додатково ще, звичайно, йдуть всі ПТУ, всі коледжі, всі училища, плюс додається до нас оформлення в ліцей і в гімназію.
Анастасія прийшла робити медичну довідку в останній момент. Вступна кампанія розпочнеться 10 липня, а здати аналізи вийде не раніше 21-го. Вільних талончиків нема.
Сам медосмотр я сдала без проблем. Ну, бегала по врачам, это заняло время, но я справилась. Но потом возникли проблемы именно с анализами, так как талончиков нету и записаться тяжело, а без этого я могу не успеть пройти медкомиссию.
Треба прийняти 40 талонів, у нас приймаємо 40 чоловік, але якщо і діти, інваліди, там учасники АТО, вони приходять без талончиків, ми їх обслуговуємо без проблем. Треба ж все порахувати, видати результат. Ми ж не просто беремо аналіз, дивимося і пишемо на листок. Тож це треба зробити.
Як альтернативний варіант можна звернутися у приватну клініку. Результат буде протягом дня, але й заплатити доведеться не менше 100 гривень.
Приходять кожен день, бо не в змозі взяти талончик у безкоштовній лабораторії, приходять, звертаються до нас. Загальний аналіз крові у нас коштує 55 гривень з формулою, загальний аналіз сечі 55 гривень.
Проблема зі здачею аналізів та чергами у дитячій поліклініці повторюється щороку. Медики вкотре просять вступників робити такі довідки завчасно, не відкладаючи на останній тиждень. Адже у червні і липні в лікарнях завжди аншлаг.